Що, <laughs> я в Тойоті пішов до руководства, розрішили мені. Дивіться, Toyota. Toyota, дивіться, який магазин. Через метр трущоби. Трущоби через метр. Зараз зайдемо. В них такий вибір Toyota, що я взагалі в шокі. Дивіться, який магазинчик. Toyota. Я пройшовся перед цим, приблизно порахував. Дивіться, яка ціна. Там виходить долар це 60 їхніми. Ну що, давайте пробіжимося по всьому. Давайте з дешевших. Давайте, щоб відео хватило. Короче, я буду на ценник направляти, потім хто схоче, подивиться. Отакий ценник виходить приблизно 30 тисяч доларів. Отака машинка. Така машинка 30 тисяч доларів. Мені ще цей прикольний пікапчик. <laughs> Прикол такий. 15 тисяч доларів. Я направляю, потім можете сфоткати і додивитися нормально. Який двигатель і все. Дивіться, така Тойотка. Приблизно 20 тисяч доларів. Отака Тойоточка. Приблизно, що це? Ого, 80 тисяч доларів. Ну це такий бусик, це крутий. Сильно крутий. Отакий бусик, це. Ух. І ця дорога машина. Зараз я подивлюся. Зараз теж подивлюся. 70 тисяч доларів приблизно. Ось має маленька ця. 15 тисяч доларів. Я думаю, то дорого. 15 тисяч доларів за неї. Ну і вже пробігаємося. Дивіться, який магазин. І через метр трущоби, трущоби. Дивіться, яка ціна цієї машинки. О, це виходить десь 12-13 тисяч доларів. Отака ціна. Тепер ціна цієї. То я, в принципі, все і пробіжуся. 60 долар, а тут почти, якщо б три рази було б мільйон 800, а так менше, десь 27 тисяч. Я не можу считати, самі посчитайте. Так, десь 27 тисяч, мабуть, мабуть. Ось, почти 30 тисяч доларів, тут ясно. Отака машинка. А що це за машинка? Чому така дорога? Та я, Королла. Так, і остання машиночка. Отака остання. Остання машиночка. Ну тут приблизно 27. Приблизно. Да. Отака ціна. Отаких машинок. Toyota! І через метр, через метр, через метр трущоби, бомжі і все на світі. І тут дивіться, вони до Нового року. Я узнаю потім, як вони відносяться до Нового року. Дивіться, везде ялинки, все, все красиво, все бомбезно. ФІЛІППІНИ.